Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Пилип розповідає ефіопові про Ісуса. Коли Пилип перебував у Самарії, йому явився ангел. «Вийди звідси», – промовив ангел. «Іди на південь, на шлях, що веде від Єрусалима до Гази». Пилип не знав, чому Бог хотів, щоб він залишив свою працю, але він послухався. На безлюдній дорозі Пилип побачив чоловіка з Ефіопії. Це був дуже поважний чоловік, вельможа при дворі цариці. Він їхав у своїй колісниці. Цей чоловік приїздив до Єрусалима на поклоніння, а тепер повертався додому. Дорогою він читав уголос пророцтва Ісаї, що були написані на сувої. Святий Дух сказав Пилипові підійти і заговорити до цього чоловіка. Пилип підбіг до колісниці. «Чи ти розумієш, про що читаєш?» – запитав Пилип. «Як же мені зрозуміти, – відповів той, – коли не маю нікого, хто б мені це пояснив». Чоловік став благати Пилипа зайти до колісниці і навчити його. Тоді Пилип допоміг ефіопові зрозуміти, що слова, які той читав, були про Ісуса. Пилип також процитував багато інших текстів зі Старого Завіту, де сказано було про Ісуса. Тоді ефіоп увірував в Ісуса і попросив Пилипа охрестити його. Коли Пилип зробив це, Господь забрав його звідти. Ефіопський вельможа був дуже щасливий, продовжуючи свій шлях додому.